Всім привіт! З вами знову головний інженер Славко. І це коротенький, а може не дуже, огляд клавіатурки. Е, один мій друг вирішив перейти з гівномембранки на механіку і вирішив познайомитися з механікою не, не з найдешевших моделей, але й, в принципі, не з ультрадорогих. І його вибір впав на клавіатуру HATOR Icefall Mecha Series. От, е, в мене також вдома в особистому користуванні є, а, є HATOR Authentic Edition, таке T K L. Коротше, <laughs> я не пам'ятаю, як моя клавіатура називається, господи. Але, в принципі, бренд непоганий. От, е, нормальна гарантія, український бренд, все таке. От, і друг дав мені добро записати акуратну розпаковку та порівняння з тим, що є. Порівнювати я, скоріш за все, буду сьогодні з, з моїми робочими клавіатурами, це Winga K B G M сто і сто один. От, ну і, в принципі, подивимось, ця клавіатура десь вдвічі півтора-два рази дорожча, ніж вінговські. От, але подивимось, що воно та як. Клавіатура поставляється ось такій жовтій коробці, типові для HATOR, глянцева, глянцеве зображення самої клавіатури, тексту, коробка матова. Тут, в принципі, нічого особливого такого по боках, серійний номер і всяке таке. І ззаду у нас тут є ігрова е, особливості. Попередньо змащені механічні перемикачі HATOR Origin Red, е, потім змащені вручну преміальні стабілізатори з помпластику. Я не сильно розбираюся в цих всяких клавіатурних штуках механічних, але в принципі кажуть, що це нормально. Зараз хоп. О, так, щоб і вам було видно. Приємні на дотик А Б С кейкапи з українськими літерами, багатошарова шумоізоляція, функція anti-ghosting і N K Rollover, вбудована пам'ять клавіатури, фіксована кольорова підсвітка, п'ять рівнів яскравості, верхня металева панель, е- кабель Type A, Type-C, програмне забезпечення, характеристики. Розмір сорок три на тринадцять на тридцять дев'ять, вага кілограм п'ятдесят грам, ю ес бі до тисячі герц, сімдесят мільйонів натискань, п'ятдесят грам сила натиску, хід до спрацьовування один і дев'ять міліметра, загальний хід чотири міліметри, вимоги, комплектація, гарантійний термін дванадцять місяців. От. В принципі, як на мене, по, по опису прикольна клавіатурка. Так, зараз чик. Є таке. Що ж, давайте тепер подивимось. Як бачимо, всередині, в принципі, оця штука схожа як на Вінгу. От у нас Ось так. В комплекті що у нас є? Наліпочки. А, курка. Не знаю, з чим, з чим це воно асоціюється, але, коротше, є наліпочки. Мануальчик навіть є. Ось такий. Прикольно буде почитати. Я так думаю, що нічого особливого там в мануалі немає, але загалом він є. Далі, ага, тут десь окремо під цією штукою у нас. О! Пулер для кейкапів. Змінні кейкапи для узької розкладки. У нас тут літера Йо, твердий знак Е, И і Г. Ну, така фігня, коротше, не потрібна. Е, і кабель в оплетенні Type-C, Type-A. І оце в них прикольні це, е, ці штуки є, щоб кабель нікуди не втік. Далі, в принципі, коробку можна відкласти. І клавіатура ось в такому пакетику. Ось такого вигляду. Так, а ми кабель візьмемо відразу, перевіримо її на цей. Так, що ми бачимо? Клавіатура має ось такий вигляд. Це вона типу скелетон. Бачимо наші е, свічі. А ну. Ух ти. О, м'якенько. Прикольніше, ніж на Вінзі, але гучніше, ніж у мене на моїй хаторці сайлентовій. І тихіше, ніж на Вінзі. Прикольно. Бачимо сліди змаз... змазування. Е, свічі мають білий, білу нижню частину корпусу, верхню прозору, північний світлодіод. Вони незйомні, тобто не без хотсвапу. Клацається прикольно. Е, матова металева верхня пластина, напис HATOR, індикатори Num Lock, Caps Lock, Scroll Lock, Escape, три групи е, функціональних клавіш. Ну, в принципі, звичайна стандартна повнорозмірна клавіатура. От, е, який це тип розкладки I S O чи не I S O, не, не підкажу, бо я не, не шибко розбираюсь. Але, в принципі, непогано. Далі, з іншого боку, у нас ось такий пластиковий корпус, купа гумових ніжок, що дуже круто, тобто клава не буде прогинатись. Е, зручний цей у нас є для кабеля. Зараз.
Е, канал для кабелю у нас прикольні. Можна посередині і можна на сторони вивести, що доволі таки непогано. Чому він до кінця не влазить? Не розумію. Ну, нічого. Так, наліпка з серійним номером, двохрівневі ніжки, також з гумками, що дуже круто на такій недорогій клавіатурі. От. А, соти такі прикольні. Соти. Соти. Я не пам'ятаю, як на українській соти. Але прикольно клава звучить. Клікається. Так, зараз спробую підкинути її до ю ес бі, щоб подивитися, як вона світиться. Так. Оп. Ось такий ефект у неї увімкнення. Зараз. Ага. А. Все, я зрозумів. А, тут виходить кейкапи, не кейкапи, світлодіоди мають статичний колір. От, а під ними умовно бігає, ну, так би мовити, біла, біла хвиля. А, зараз я спробую комбінації згадати. Ні. О, регулювання яскравості еф ен стрілочки. Так. І швидкість ефекту. Ну, слухайте, в принципі, прикольно. От. А, а о, я навіть на щось клацаю. А, непогано виглядає. І доволі таки солідна масина. Така в неї структура. Хрін скрутиш. Ну, звісно, кілограм ваги. От. І зараз я гляну вінговську. Вінговська. На вінгівській, по-моєму, не пише її вагу. Не пише. Ну, ладно. Не пише, то не пише. Так, і тепер дивіться. Значить, в принципі, вони по дизайну дуже схожі. От, хаторка, правда, трошки вища. От, ну, ну, в принципі, скелетон, скелетон, коротше, виглядають умовно однаково. Так, і тепер зараз я спробую. Спробую, ні, не спробую. А, будемо робити ход, хід конем. Значить, я беру мікрофон а, і на відстань, ну, наприклад, свого ножичка буду тримати над клавіатурою і буду клацати. Так, ось. Значить, дивіться, я зафіксував мікрофон. Ось на такій висоті він буде над клавіатурою. Так, і будемо клацати. Зараз провіряємо HATOR.
Свічі в неї, до речі, лінійні червоні, як на ка бе ге сто першій Вінзі. От, клацаються доволі таки прикольно. Звук хороший, мені подобається, як воно звучить. От. Так. Тепер це у нас Вінга ка бе ге ем сто, та, що на синіх свічах, клацалках. Звучить прям страшно. Ну, але це ж тактильні свічі сині, тому, в принципі, е- з цим все ясно. Так, і давайте тепер е- зараз зробимо ось так. Ось так. І тепер на свою сто першу на червоних свічах. Так, ставлю мікрофон. Ось я думаю, в принципі, чути. Я ще раз на відео переслухаю, але сподіваюся, що, в принципі, чутна, е, чутно буде різницю. Ну, я вам скажу, що HATOR значно краще звучить. От мені більш подобається HATOR. Нема цього е, звуку типу пустоту. Ну, е, в принципі, я думаю, що якби це були якісь м, професійні оглядачі клавіатур чи користувачі механічних клавіатур, сказали, що е, на HATOR якраз відчувається, е, відчувається, ну, чутно те, що змащені свічі вона має. От, е, якісні, ну, якісніші, скоріш за все, свічі. І також відчувається наявність тут купи е, шумо, ну, шумопоглинаючих матеріалів і так далі. Тобто реально клава звучить дуже прикольно. От, е, я, звісно, як я казав в попередньому огляді на клавіатури Вінга, що я не експерт в клавіатурах, тим більше механічних. От, але можу констатувати той факт, що от HATOR значно, ну, мені більш подобається, якісніше виглядає, звучить, значно якісніше, ніж Вінга на синіх свічах, це до гадалки не ходи. І навіть прикольніше звучить, ніж Вінга на червоних свічах. От, ну, відчувається, що хоч, е, хоч це бюджетна клавіатура, але вона зроблена максимально якісно.
Порівнювати з якимись там аулами, аджазами я не буду, бо я ними не користувався. От, ну і умовно клавіатури до мене попадають, потрапляють так, чисто прольотом. От, ця клавіатура зараз е, поїде своєму власнику, ну, другому моєму. От, е, ну, логічно, що вона трошки гучніша за мою е, Rockfall T K L, здається, в мене Authentic Edition, тобто без е, цього блоку. От біла, така з котиками бойовими і безшумна, там прям крутецька клава. Але ця теж нічого. Загалом, в принципі, я клавіатурою задоволений, мені вона подобається. От, е, якщо шукаєте непогану там змащену з завода е, клавіатуру і не, не женетесь там за хотсвапами і всякою всякою фігнею, то в принципі гаторку цю можна брати. На неї зараз акційна ціна в магазинах є. Умовно за сорок доларів її можна придбати. Ну і виглядає вона прикольно, як на мене. Типу, можна рекомендувати. Прикольна штука така. От. Е, в принципі, я думаю, на цьому огляд можна закінчити. Більше я просто не знаю, не пам'ятаю, що можна сказати. Огляд на Вінгі в мене вийшов на двадцять хвилин, а тут всього тринадцять. Але, в принципі, і так все ясно. Ось все чути. От, е, тому з оглядом все. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, поширюйте, е, підписуйтесь на канал, поширюйте канал відео, діліться з друзями, бла-бла-бла. Якщо є питання, побажання, пишіть в коментарі, буду радий з вами поспілкуватись. Також раджу звернути увагу на розділ е, підтримки в огляді, о, в описі до даного відео. Там я залишу посилання на збори, які мені цікаві, які я особисто підтримую. І закликаю вас підтримати, бо часи зараз у нас складніші, ніж були до цього. От, і сили оборони досі потребують нашої підтримки. І ми маємо їх підтримати всім, чим можемо. Тому, в принципі, напевне, на цьому все. Дякую за увагу та до наступного відео.